Доброго дня, друзі! Знаходимося в Одеській області, Саврань. Е, от хочу вам показати свої рослини. Е, є ось у нас хурма. Е, прививав від Степана Михайловича ось в тому році е, прививав сортом Дар Софіївки. Прижилося, ось з двох бруньок пустило дві гарних гілочки, але сам подвой був поганий, і як було у нас мінус п'ятнадцять градусів морозу, хоч, хоч і південь, але був мороз п'ятнадцять градусів, і подвой пропав, і жалко пропало то, що щепив. О, ну, взамін цьому я взяв Степана Михайловича, заказав е, ось такі сіянці віргінської хурми, яка в мене дуже гарно перезимувала. Один не доїхав, поламався, ну не знаю, може відіб'є інше, іншу гілочку. Е, і цей сорт віргінської хурми не вимерзає, он у мене дуже гарно, вони вже другий рік ростуть. На слідуючий рік буду вже е, щепити їх. І взамін оцим саджанцям, що у мене померзли, е, буду садити оці е, сіянці. О, і ще заказав Степана Михайловича ось е, таку озімину. Ось такі сорти, читайте. Ось. Щас, одну хвилинку. Ось Sunflower. Prima. дванадцять шістнадцять. І ось якась рапа. І ось такий сорт. Дуже гарні листки, видно, що рослинки крепкі. Буду їх саджати. Е, прислав Степан Михайлович мені ще чотири рослинки і ще дві має прислати. Я заплатив за шість рослинок. Е, заплативши з осени, не переживав, що якийсь буде обман, тому що вже не раз е, купував у нього рослини. Е, ніяких ніколи не було у нас, е, щоб щось вислали не те, або щось не прижилося. Всігда все було хорошо, так що без ніяких переживань гроші перечисляв наперед. Так що купуйте, не бійтеся, провірений, надіжний садовод. Рекомендую вам. До побачення.
Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Посадив у Степана Михайловича озимину сорта Прима. Е, можна садити і десятого червня, і будь-яку пору, тільки не зимою, звісно. Е, можна садити рослини. Але єдина умова, що вони мають бути в горшку, закритою кореневою. Вон, як Степан Михайлович вислав, вон, бачите, горшок внизу видно. Дивіться, які чудові рослини, крепкі, які листки. Ну, видно, що не, воно не хворіє і розвивалося в хорошій середі, скажімо так. Дуже гарні рослини, рекомендую вам. Садіть і замовляйте в будь-який час. Я замовляв у осени, але ось сьогодні посадив дуже гарні рослини. Рекомендую вам.